У селі Хомутець триває облаштування двох важливих об'єктів – пункту місцевої пожежної охорони та амбулаторії первинної медицини. Для їхнього створення будівельники проводять реконструкцію котельні сільського будинку культури та ще однієї нежитлової будівлі. Головний спеціаліст відділу капітального будівництва Миргородської міської ради Наталія Двигало розповіла, що амбулаторію в Хомутці вирішили створити для поліпшення медичного обслуговування населення.
Проектом передбачено десь загальною площею реконструкція будівлі, загальна площа десь сто квадратів. Буде передбачено кабінет лікаря, маніпуляційна і денний стаціонар. Там також буде влаштована система опалення, водопостачання, каналізація.
У відділі капітального будівництва говорять, що ремонти обох приміщень в Хомутці виконує товариство «Лубни Житлобуд дві тисячі десять». Майже всі матеріали для облаштування амбулаторії вже закуплені. За словами Наталії Двигало, перегородки між кімнатами будуть виконані з гіпсокартону. Також будівельники проведуть оздоблювальні роботи та облаштують підлогу. Реконструкцію будівлі під амбулаторію планують завершити за півтора-два місяці. На іншому об'єкті, майбутньому пункті пожежної охорони, залишилося провести роботи по внутрішньому оздобленню, встановити металеві ворота, облаштувати бетонний під'їзд до пожежного пункту та виконати мощення.
Ці роботи ми плануємо завершити, якщо вони нас не підведуть, у червні місяці. Практично роботи вже йдуть до завершення, але трошки ще треба, як кажуть, попрацювати.
На реконструкцію кожного приміщення витратять близько одного мільйона чотирьохсот тисяч гривень. Таким чином, за сприяння Миргородської міської ради в Хомутці з'являться власні фахівці, які допомагатимуть мешканцям у випадку різних надзвичайних ситуацій.